Усім привіт! Мене звати Тетяна, і я продовжую вас знайомити з старшими арканами карт Таро. Ми вже пройшли Шута, нульовий аркан, ми вже пройшли мага, а сьогодні в нас Верховна Жриця, другий старший аркан. Архетип цієї карти – це цнотлива жінка. На карті сидить жінка, у якій одяг голубого кольору і струящийся на вигляд, який характеризує воду, водну стихію. Жінка сидить між двох колон, чорною і білою, які символізують добро і зло, жіноче, чоловіче, інь та янь, дуальність, двойственність. Жриця, вона хранителька вселенських секретів. Вона сидить на вході у світ спокою та рівноваги. За її спиною завіса, яка відокремлює внутрішній світ від зовнішнього. Море за колонами, за завісою символізує непізнане. І от жриця, вона готова відкрити цю завісу, відкрити таємницю до непізнаного, але тільки тим, хто цього захоче. Жриця пробуджує до життя внутрішні сили і є символом тонкого чуття. Вона говорить про необхідність довіряти своєму внутрішньому голосу і бути готовим піти за тими імпульсами, що йдуть із самої глибини душі. Вона тримає сувій, на якому написано Тора. Це означає закон Божий, вищий закон. Він трошки прикрит накидкою, тобто це приховані знання.
Так як одяг жриці блакитного кольору і символізує водну стихію, це означає, що жриця має типову жіночу природу. Жриця – це богиня Ізіда, це єгипетська богиня родючості, магії та жіночної краси. Вона уособлює жіночі принципи, інтуїцію, терпіння, чистоту. Жриця має такий девіз: всьому свій час і всьому своє місце. Вона дозволяє всьому йти своєю чергою. Ну, ключові слова по жриці – це невинність, інтуїція, пізнання, терпіння, спокій, пасивність, жіночність, таємниця, приховування, інформація, можливо, якась інформація, можливо, щось ми не знаємо. Це міфи, легенди. Якщо до ситуації, то це період очікувань. Тут дій ніяких немає, але тут немає і агресії, немає войовничих якихось проявів, немає сильних емоційних навантажень. Жриця, вона до контролю, вона байдужа, вона сидить у своєму спокою і трошечки від цього відсторонена. <clears throat> Якщо це характеристика особистості, то це самодостатня, шановна жінка. Це особистість дуже інтуїтивна, з гарною пам'яттю, чутлива, вміє зберігати таємниці. Ця людина, вона не схильна поспішати, вона неспішно приймає рішення та не поспішає з якимось такими енергійними діями. Така людина, вона полюбляє бути на самоті, вона потребує вільного часу, і вона не терпить рамок і якихось притискань.
От, вона любить замкнутість, тишу і зі стресом, ну так, не дуже справляється. Вона поважає права ближніх і свої переконання вона зберігає при собі. Жриця, що її називають папесою, колись в старину називали папесою цю карту, вона може позначати мати, сестру, дружину, подругу, може бути начальницею. Що стосується відносин, то жриця – це самостійна людина. І <clears throat> так як вона самодостатня, то вона часто і не потребує відносин. Але якщо вже жриця у відносинах, то це спорідненість душ, це відносини з таким глибоким зв'язком, де люди почувають один одного навіть на відстані. Але, як я сказала, тут мала така схильність до стосунків, до створення відносин. Така людина, вона не буде фліртувати, вона не буде бігати по вечірках. Тому стосунки так можуть бути і відокремлені, наче так сам кожен по собі. Якщо це робота, то це початок чогось, але повільний. Це тут проходять окультні практики, магія, наука та освіта, здатність тут вивчати. Тут буде добра робота у закритих та секретних організаціях, там, де система відеоспостереження. Це дуже тут добре буде наукова робота, психологія.
Але жриця каже, що тут треба зосереджитися на внутрішньому своєму голосі, і голос він підкаже, як буде краще, і приведе до потрібних результатів. Ну і от така і порада йде по цій карті. Що довіртеся, довіртеся своєму внутрішньому голосу, довіртеся своїй інтуїції. От така у нас сьогодні карта. Дякую за перегляд.